Окупанти тиснуть на Покровськ і, вочевидь, захопили Воздвиженку та Нововасилівку. Про це повідомляє Інститут вивчення війни. Також військові аналітики, посилаючись на геолокаційні дані, стверджують, що російські війська просунулися на захід від Зеленого та на північ від Новотроїцького. У Генштабі цю інформацію не коментують, натомість зазначають, що на Покровському відтинку ситуація найважча. Там окупанти 38 разів намагалися прорвати нашу оборону. Найзапекліші бої тривають поблизу Нововасилівки та Успенівки. ЗСУ більшість штурмів відбили і ще кілька атак тривають досі. Не набагато краща ситуація на Курахівському напрямку фронту. Там загарбники намагалися просунутися біля Петропавлівки, Дачного, Курахового. Наші воїни відбили 27 штурмів та зупинили подальше просування. На Торецькому напрямку окупанти найбільше атакують, власне, сам Торецьк. Загалом на фронті впродовж доби відбулося 138 бойових зіткнень. Шанс на завершення бойових дій чи нові битви за українські міста. Лінія фронту відчутно змінилася порівняно з початком 2024-го і багато де не на користь сил оборони. Попри колосальні втрати солдатів, здається, Кремль хоч і не досягнув мети в Україні, але й не готовий зупинятись. Та все ж аналітики кажуть, переговори щодо завершення війни в Україні вже не такі примарні, якими здавалися нам у 2024-му. І з чим туди може піти Україна, спеціальна кореспондентка ТСН Юлія Кирієнко з'ясовувала.
Такою лінія фронту була 1 січня 24-го, а такою є зараз. За цей рік сили оборони розширили її аж до російської Курщини. Натомість ворог занадто близько підійшов до Курахова, Покровська, Мирнограда, Торецька та Куп'янська. А подекуди ці населені пункти вже й самі стали фронтовими. Як зміниться лінія бойового зіткнення? Чи будуть ще великі битви за українські міста або ж взагалі замороження бойових дій? Із цими питаннями йдемо у рік прийдешній. Успенівський мішок і падіння лінії фронту на околицях Курахова та й майже повна окупація міста на березі водосховища. Ще ближче підхід російських військ під Покровськ після окупації Авдіївки і масштабний наступ, чи не найбільший за півроку на околицях Бахмута. Ці бої подекуди успішні для росіян завершили 2024 рік. Попри шалені втрати ворога, а це понад 400 тисяч солдатів пораненими і вбитими за увесь минулий рік. Окупанти не полишають спроб таки здійснити як мінімум один масштабний прорив.
І буде він на Донеччині, прогнозують військові аналітики.
Звісно, що противник буде намагатися взяти Покровськ з півдня і з північного сходу охопити Покровськ. Зрозуміло, що через Мирноград тими чи іншими силами, засобами. Як завжди, він любить, противник, брати в кліщі і потім видавлювати справа зліва, і потім по центру видавлювати наші війська з цих населених пунктів.
Покровськ може відкрити шлях ворогу на Дніпропетровщину, кажуть аналітики. Вже зараз окупанти за 10 кілометрів від адмінмежі. А от чи наважаться вони її перетнути, ані експерти, ані військові прогнозувати не беруться. Єдине, що бачать – виснаження російських військ попри шалену перевагу над українськими. І це показує Курщина, кажуть експерти.
Якби не було Курщини, то ці 50 тисяч зараз би штурмували на Покровсько-Курахівському напрямку. І я з 100% впевненістю гарантую, що питання Покровська, ми говорили б у минулому часі, ця територія була б давно окупована.
Українська армія перетнула російський кордон, так і не дочекавшись швидкої відповіді від Росії. А тепер ще й воює з контингентом третьої держави, ймовірно, з північними корейцями. Принаймні це доводять наші сили оборони, публікуючи фото і відео знищених чи поранених іноземців. Це означає лише одне, наголошують військові аналітики. Російська армія виснажена не менше української цією війною. Але наші сили оборони продовжать утримати там фронт і в новому році.
Війна – це шахова партія. Коли там, наприклад, хтось говорить, на що ми ліземо на Курщину, коли в нас тут є оце, я завжди кажу так: дивіться, ви коли граєте в шахи, противник вам намагається нав'язати свою гру. Якщо він такий ресурс зараз направляє саме на територію Курської області, то ми все-таки якісь правила своєї гри їм нав'язали.
Операція на Курщині – частина плану перемоги, заявляв ще у серпні торік президент Володимир Зеленський. Вона не наближає нас до кордонів 91-го, але може наблизити до перемовин з позиції сили, каже експерт Дмитро Жмайло.
Тому холодний душ – це в першу чергу наркотик.
А ще далекобійні удари по складах з боєприпасами та паливними матеріалами і краща витривалість економіки та інфраструктури перед ракетними ударами Росії, ніж у перші роки повномасштабної.
Консультації будуть. Я навіть думаю, що будуть перемовини, і в цих перемовинах навіть братиме Російська Федерація. Я більш оптимістичний щодо припинення вогню, тому що просто-напросто росіяни, ну от їм так само вигідно це припинення. Їм потрібно, вони хочуть відпочити, вони хочуть перегрупуватися і більше не допустити помилок для нового витка агресії.
Дотепер бойові дії загрожують не лише Покровську, а й Костянтинівці, Запоріжжю та околицям Харкова і Херсону. Допоможе їх втримати насичення зброєю і людьми сил оборони, кажуть аналітики. І додають, чи буде шанс на мир хоча б завершення бойових дій залежатиме від міжнародних партнерів і дипломатів. Юлія Кирієнко, Ілля Шинкаренко, Олександр Аліфанов, ТСН 1+1, Марафон, Єдині новини.